На кожній касі є отакий ку ар-мітка така. Скануємо, і буде з'єднання з перекладачем. Виклик пішов перекладачу. Клієнт спілкується з перекладачем, і перекладач спілкується з касиром. Доброго дня. Тестовий виклик у нас телебачення.
Ага, добре.
Да. Тобто клієнт спілкується з перекладачем жестами, касир чує, що перекладач, як перекладач переводить. І вони спілкуються ось так.
Да, все, що нечуюча людина буде казати на жестовій мові, ми перекладаємо. І навпаки, все, що ми будемо чути, ми будемо перекладати на жестову мову.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи є на дванадцяту годину автобус
На коли вам потрібно?
сьогодні?
Сьогодні? Добре, вартість квиточка сто п'ятдесят гривень. Відправлення буде з другої платформи.
Я від народження маю порушення слуху. Ми з братом дво, двійня, ми з двійнят. Брат мій чуючий, а я не чуюча. Саме цим сервісом я користуюсь тільки другий раз. Це дуже, ну, потрібна така річ. Дуже часто я користуюсь тим, щоб купити квитки. І дуже незручно, коли немає ну, да, такої послуги. Дуже зручно, коли мені, ну, тут же надають цю послугу, коли є перекладач, коли да, я можу зв'язатися без проблем з тим, хто продає квитки, з касою. Це дуже зручно. І в мене прям піднявся настрій, коли я це, ну, спершу спробувала. Коли немає такої послуги, ну, трішечки важко. Або я пишу на листочки, да, і приношу, але не дуже всім зручно, да, і касирам, і людям, які е, стоять в черзі. Або я прошу інших людей, щоб написали текст, тому що не дуже грамотно, да, і правильно можу написати, або самостійно пишу. Це потрібно популяризувати, потрібно робити, е, так, щоб на всіх місцях, де, ну, надаються послуги, були, ну, була така можливість зв'язатися з перекладачем жестової мови, щоб могли нам перекласти.
Послуга доступна для будь-якого клієнта, який приходить за квитками на нашу автостанцію.
Е, Клієнтами цієї послуги є люди з порушенням слуху. Тобто людина телефонує перекладачу жестової мови і спілкується з ним. Перекладач спілкується з касиром. Таким чином відбувається купівля квитка. Інклюзивність – це не тільки про пандуси, про підйомники, а також це і цифрова повинна бути доступність. І саме це є цифровою доступністю, щоб люди могли отримувати інформацію, які мають порушення слуху або зору.
Зазвичай люди з порушенням слуху звикли писати на телефоні, або вони ходять з блокнотиком і пишуть ці, ну, те, що їм потрібно. Коли підходить до нас людина з порушенням слуху, вона, ну, там, на телефоні, наприклад, нам показує, що їй потрібно їхати, ну, наприклад, на Вінницю. Так? Ми пропонуємо сканувати ку ар-код за, для зручності спілкування з нами. Я надаю інформацію, перекладач безпосередньо надає, перекладає вже пасажиру. Дуже зручно, бо нам не потрібно писати, нам не потрібно нічого зайвого робити.